Центр реабілітації для захисників планують відкрити у Хмельницькій громаді. Діятиме він на базі рекреаційного закладу «Берег надії». Наразі тут ремонтують два корпуси комплексу «Чайка», який перейшов на баланс управління праці та соцзахисту. Монтують опалення, встановлюють нові вікна та оновлюють покрівлю. Кошти на ці роботи передбачили в рамках комплексної програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни та членів їхніх родин. Її затвердили у дві тисячі двадцять першому. На засіданні позачергової сесії у березні внесли зміни до програми.
Всі роки функціонування програми, а це п'ять років, передбачено двісті дев'яносто мільйонів гривень. І це, знову ж таки, питання реабілітації, медичної допомоги, соціальної допомоги, можливості отримання другої вищої освіти, можливості навчання дітей, військовослужбовців в вищих навчальних закладах з забезпеченням оплатою нами п'ятдесят відсотків.
Учасникам російсько-української війни у центрі безоплатно надаватимуть послуги з психологічної і фізичної реабілітації. Для цього планують придбати сучасне обладнання і реконструювати медичний корпус на шістнадцять номерів.
Завершуємо виготовлення проектно-кошторисної документації. Повністю, як все має виглядати. Загальна вартість буде триста мільйонів, більше триста проектно-кошторисна вартість. Але там все враховано. І стадіон, котельня, яка буде опалювати там і столову, і медичний там корпус, один, другий, і басейн. Обладнання до чотирьох з половиною мільйонів. Ну і відповідно ми будемо набирати штат. А штат там, де буде реабілітолог.
Реабілітація військових – один з основних напрямків програми соціальної підтримки. Безоплатно можна також отримати стоматологічні послуги, зокрема зубопротезування у поліклініці номер шість лікувально-діагностичного центру, що на Прибузькій вісімнадцять. На дві тисячі двадцять третій рік на це з бюджету громади виділили два мільйони гривень. одинадцять мільйонів гривень попередньо на цей рік передбачили на безоплатне харчування в закладах освіти для дітей-учасників російсько-української війни. Програма соціальної підтримки розрахована до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми свідомі того, що саме завдяки їм, завдяки тому, що вони захищають Україну, ми маємо можливість сьогодні жити, працювати і будувати майбутні плани стосовно розвитку нашого міста.
сім мільйонів гривень цьогоріч заклали у програмі на забезпечення житлом родин учасників російсько-української війни. Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Валерій Телеховський. Новини міста.